Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі, де я розповідаю дуже багато про парфуми. Нещодавно у відео я розказувала, що дуже цікавлюсь бутіковими лінійками Guerlain. І сьогодні в мене є для вас новинки 21 та 22 років. Мені пощастило дістати 4 аромати, які я раніше не куштувала, не носила, але вже маю з ними деякий досвід. Щось мені сподобалось, щось не дуже, і я вам зараз все розповім. Візьму блотери. Так, зараз ці 4 аромати в мене є на шкірі, але пройшло якийсь час вже пройшов, то в мене будуть враження від того, які вони через якийсь час, і свіже розпилення. То, що у мене сьогодні є для вас? Угу. Напевно, я почну з santal pao Rosa. Ось, до речі, так, вони у мене як від Леванти, тому що фірмових пробників їх знайти, ну, практично нереально. Взагалі, ці аромати в бутіковій лінійці Guerlain, що перевдягнулись у 21-му році, були просто шикарні золоті флакони, а вони зробили щось таке, ну, посереднє. Ну, дизайн, мені здається, непоганий, але раніше було набагато крутіше, погодьтесь. То в них зараз такі флакони по 100 мл, по 200 мл. І таке враження, що вони працюють не для своїх клієнтів, а на розпивні. Тому що, ну, кому потрібен флакон 200 мл, окрім розпивної, погодьтесь. Є в них мініатюри, якими я спочатку дуже сильно загорілась, і набори мініатюри, аж по 10 мл ті мініатюри. Я така: вау, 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 хочу цей набір мініатюр бутікової колекції Guerlain. Це так фантастично буде мати всі ці аромати, але вони сплешеві. Так, 10 мл аромату у сплеш. Якось вони не продумали <clears throat> свій товар, але все одно аромати їхні я люблю і очікувала новиночки дуже сильно. Так, почну з santal pao Rosa. Це дуже цікава історія. Звичайно, це про сандал.
Останнім часом я розповідала про сандалові парфуми і кожного разу у шорцах наголошувала, що тут немає огірковості, солоності сандалу, який хтось полюбляє, а хтось навпаки боїться того. Ось це солоний сандал. Santal pao Rosa – це про сандал, про зелену шкірку кардамону, трошки уду і здається, що ніби є трошки пачулі, зовсім трохи. Дуже свіжий пряний аромат, який чим далі, тим стає все солоніше. Не можу сказати, що це саме огірки якісь чи огірковий розсол, але враження, от на початку це скоріше сандал з кардамоновими шкірками і деревиною, а потім вже є враження, ніби це троянду посолили. Таку зелену, прекрасну, красиву троянду, не знаю якого кольору, може і рожеву. Але її дуже сильно засолили. І отак аромат пахне. Воно зараз в мене на цій руці потеплішало, всілось, з'явились, може, натяки на якусь ванільність легку. Але загалом аромат не солодкий, він солоний. Він солоний, свіжий, пряний, приємний, досить ніжний. Сказати, що тут є якась молочність, там, зараз відкрию піраміду, там, здається, був інжир. Так, є інжир, але я б не сказала, що я прям чую тут інжир. І не можу сказати, що тут є якась виразна лактонність, але аромат досить м'який, тому це такий політкоректний європейський солоний сандал. Дуже мені, до речі, подобається тут кардамон. Не дуже люблю, коли багато кардамону, але тут він такий делікатний. І ніби, я ж кажу, ніби тільки шкірку з нього зняли, зелену таку, і тільки її поклали в цей аромат. Уду також не треба тут боятись, тому що його тут, ну, така капелюшечка взагалі ледь помітно. Просто така деревинність цікава. Приємний на кожен день парфум, його можна носити чоловікам, жінкам, в офіс і для себе. До речі, він такий досить індивідуальний, тобто не кожному, звичайно, сподобається солоний сандал, це по-перше. А по-друге, він має своє обличчя. І це дуже приємно. Дуже приємно, що Guerlain продовжують робити парфуми зі своїм обличчям. Наступний аромат я хочу розповісти про Rose Chérie. І це також 21-го року, як і santal pao Rosa.
І цей аромат мене не порадував. Він зараз у мене тут, на шкірі. До речі, досить непогано отак бризкати свіже розпилення і одразу слухати на шкірі через декілька... Так, щось я... А тут, знаєте, тут погано бризкає, тут щось мені не повезло з відливантами, погано бризкає. Коротше, Rose Chérie, я не знаю, де тут Chérie, але Chérie тут немає взагалі. Вишню я тут не відчуваю. На початку, можливо, це тому, що я тестую аромати прохолодною осінню, але аромат взагалі не дуже приємний. Він починається такою помадною трояндою, і ніби тут є герань. У піраміді герані немає, але ця герань на мене кричить кілька годин перед тим, як воно всядеться на шкірі. На блотері, до речі, ця герань не так помітна. Я читала про цей аромат Rose Chérie і казали, що туди додали серед інших інгредієнтів про троянду, додали також масло болгарської троянди. І от знаєте, коли це масло прогоркне, воно так пахне дуже неприємно. От може воно мені геранью і пахне отак от, тому що герань і оце прогоркле рожеве масло, мені воно там десь <clears throat> поряд, щось у них таке спільне є. Так, на блотері цього так не помітно, а на шкірі, я вам кажу, я 2 години я терпіла цю противну ноту, і це мені дуже не сподобалось. Але потім виходить пудра. Тут геліотропна пудра, десь у багатьох articles, у багатьох статтях я читала, що ніби це ніжна пудрова мигдалева троянда, але щось мигдалю саме тут, прям мигдалю, я не почула. Так, геліотроп, так воно запудрюється, так є натяк на мигдальність, ну такий слабкий. Але в першу чергу це троянда і не найприємніше. Зараз вже пройшло 3 чи 4 години. Зараз вже тут приємна помадопудра така. Герань моя ненависна, вона вже щезла. І дуже приємний ніжний парфум. Навіть ніби цукровою пудрою трошки присипали. Дуже приємно. Можливо, ці стартові ноти, вони так розкриваються тільки на мені, і вам пощастить.
А тоді, якщо орієнтуватись на базу, то це ніжна троянда, яка пудриться трошки мигдалем та цукровою пудрою. Звучить непогано, але ж ви маєте знати, що, скоріш за все, у прохолодну погоду, можливо, до речі, в теплу погоду воно буде одразу приємно пахнути. У мене є підозра, що, можливо, через прохолодну погоду воно так противненько на початку звучить. Так, сьогодні скоренько йдемо. До наступного аромату 22-го року вже Cherry Oud. Так, Cherry Oud мене якось не дуже вразив. Не те, щоб аромат був не цікавий чи якийсь не такий, все він такий. Та просто таке вже чули. Тут також люди, які бояться дуже уду, не треба його так сильно боятись, тому що і цей Cherry Oud, і тим паче Oud Nude, про який я розповім трошки пізніше, це дуже політкоректний європейський уд, його тут небагато. І люди, які не дуже люблять уд або ще не подружились з цією нотою і хочуть якось з чогось почати, ось можуть почати з герленівських цих парфумів, але не з Oriental Collection, як вона там, орієнтальна лінійка Guerlain, тому що там уди знатні. А от саме ця бутікова лінійка дуже приємні, дуже спокійні уди, з якими можна спробувати знайомитись і носити на собі. То про що цей парфум? Це в першу чергу шкіра. Шкіра, трохи уду і от щось солоденьке є. Мені воно не те, що пахне саме вишнею, ну, як сказати, я його вже ношу третій раз. Якщо інше там... А, ну так, я всі по три рази носила, так. І він так грається. Вперше, коли я його спробувала, він якось розділився на два табори. В одному таборі жили шкіра та уд, а в іншому вишня, причому така приторний такий ароматизатор, досить хімічний. І я така, це Guerlain, а як вони так зробили, нащо? Але зараз, інші два рази, я його слухаю, і він же дуже гармонійно і цільно звучить. Мені подобається. А це, я б сказала, що це виворіт нового шкіряного сапога.
Який трошки, ну, я б не сказала, що він аж сильно пудрить, але тут є щось, що його пом'якшує, може навіть теж щось геліотропне. І вишнева кісточка. Навіть не спіла вишенька, а така вишнева кісточка. І ви маєте знати, що cherry oud – це не про чері, а про уд. Саме про уд, тому що вишня тут тільки якось додає просто відтінку вишневого. Це про шкіру та уд. І навіть, я б сказала, більше про шкіру, тому що уду тут також небагато, він не різкий, він досить м'якенький. Може, трошки ванілі трошки є. Отже, серед цих чотирьох ароматів він мені найрізкіший і, я б сказала, навіть найгрубіший. Так, він звучить цільно, але загалом у нього характер трохи грубоватий. Зараз відкриємо його піраміду. Тут народ каже, що дуже сильно чує вишню, але ну, це дуже... Не орієнтуйтесь на те, що ви отримаєте супервишневий парфум. Це буде шкіряний парфум. Отак. Але він буде дуже приємний. Знаєте, це навіть я б сказала, що тут трояндова якась... Тут, так, я побачила в піраміді троянду і така, так, ну, якась трояндовий пилок чи пудра з троянди, така легка-легка, з рожевою, такої ніжної. То виворіт шкіряного сапогу присипали рожевою пудрою. Якось так звучить парфум і досить довго, шлейфово і, ну, в принципі, він приємний, так. Сміло можна куштувати чоловікам, тому що, я ж кажу, він трошки грубуватий і, можливо, не кожній жінці воно зайде. Тому <clears throat> welcome куштувати їх всі, вони гарні. Так, і останній аромат, який сьогодні я вам хотіла показати, Oud Nude, і в нього найбільш <clears throat> невдалий виявився відливант, бо він взагалі тече. Це велика шкода, тому що він мені подобається найбільше, але я його трошки вилила вже, просто так вилила, бо не знала, що він тече. Так, і зараз я так витру його об блоттер, щоб послухати його свіжі ноти, бо це кайф. Так, і трошки на себе також, боже, він класний. Він мені сподобався найдужче, і треба його перелити. Чому я його це не зробила раніше, не знаю. Була зайнята дуже. Так.
Oud Nude мені дуже сподобався, бо він одразу, без сюрпризів, він одразу звучить дуже цільно, дуже красиво, приємно і чорнильно. Він пахне як чорнила в шариковій синій ручці. Такий синильний чорнильний парфум. Тут багато мигдаля є. Мигдаль, він розкривається трохи пізніше, але на початку це саме як чорнила. Такі масні, красиві, багаті чорнила. Тобто тут є і оця чорнильність класна. Трошки мені видається, що тут уду теж є. Ну, так, вона називається Oud Nude, але саме тут я б його не сказала, що він про уд. І навіть не впевнена, чому це він саме про нюд. Він про чорнила шикарні, мигдалеві, з вишневим підтоном, який також буде в ароматі з початку і до кінця. Це просто щось дуже приємне. Відсилка цього аромату, я так нюхаю, і ніби воно мені на щось нагадує. І знаєте, що я згадала? Cuir Blanc Evody. Якщо не знаєте цей парфум, то він схожий на White Suede від Тома Форда. У свій час я порівнювала White Suede і цю білу замшу та Cuir Blanc, білу шкіру від Evody, тобто це, по суті, одне й те саме. Але вибрала Evody, тому що він був більше для мене як... Так, Tom Ford для мене був більш шкіряний, а Evody був округліший та м'якіший, можливо, трошки солодший. І він мені видався більш ніжним та жіночним. Так, він був все ще про шкіру, але він був більш цільним, більш ніжним і більш округлим. А тут теж оці вайби від Cuir Blanc, але ще з чорнилами. І це дуже гарно. Це такий мигдаль, який ти нюхаєш і... Я не можу сказати, що це якийсь мигдалевий ароматизатор чи мигдалеве печиво. Він мені взагалі не про гурманіку, ні. А от, ну, чорнила і усе. Так. Тут вже на шкірі через кілька годин він вже про гурманіку, це якісь мигдалеве печивко.
Мигдалеве печивко, але воно лежить на шкіряній серветці. Дуже витончено, вишукано і дуже приємно. Тобто, якщо раніше мені найбільше з мигдалевих парфумів подобався Тулай-Тула від Мажда Беккалі, про який вже я на каналі розповідала, і там дуже багато мигдаля і дуже багато шкіри. Шкіри там реально багато. То цей починається чорнилами мигдалевими, а закінчується марципановим печивом з ноткою шкіри. І це мені дуже подобається. Oud Nude найкращий з цих чотирьох парфумів. На жаль, є ще новинка 22-го року Oud Call, але, або Oud Hall, не знаю, як правильно. Але до нього я не дібралась, у нас він ще не з'явився в розпивах. Хоча, може, коли я вже записую і вже з'явився, треба моніторити. Дуже багато Guerlain останнім часом наплодив у своїх бутікових лінійках, за всім не поспієш. Можливо, <laughs> було б краще якось це повільніше робити, тому що, ну реально, guys, ми не вспіваємо за вами. І все-таки серед цих нових робіт я дуже переживала, що через те, що вони отак штампують аромати один за одним, там буде щось якесь не те. Але ні, серед цих ароматів є дуже цікаві композиції. От santal pao Rosa мені сподобався. Так, він, можливо, не так вже нас може вразити через цю солону сандаловість, до якої ми вже, по суті, звикли, але все-таки рекомендую спробувати, тому що аромат тонко зроблений і є що розібрати, можливо, це щось саме таке, що ви хотіли. А Rose Chérie не дуже, Cherry Oud, ну, нічого прям супер нового, а от Oud Nude супер. Oud Nude класний. Oud Nude хочу. Так, але, ну, банки. Банки 100 мл, банка 200 мл зі спреями, а без спрею те, що 10. Ну, без спрею. Отак Guerlain вирішили. Але, знаєте, можливо, вони чомусь навчаться, тому що от коли у них були ці банки по 125 мл, як вона, ця лінійка, орієнтальна лінійка, там же ж всі пляшки 125 мл. Але вони через багато років запросів від клієнтів, вони все-таки найпопулярніший аромат, який у цій орієнтальній лінійці Santal Royal почали робити у 75 мл. І в мене саме такий флакончик. Маленький. Так, ні, він не тут, добре. Маленький флакончик, 75 мл, вони все-таки зробили. І от мені цікаво, за яким принципом взагалі вони роблять цей мілілітраж, тому що я продивлялась по сайту цю орієнтальну лінійку, і там є такі розброд і шатання. Тобто Santal Royal є у флакончику 75 і 125, а також 200, здається. Чи 250 навіть. Йой, треба подивитись зараз. Ні, Santal Royal це 75 і 125 мл. Всі інші банки по 125 мл, але є деякі, які 125 і 200. Тобто не на всі парфуми є всі ці мілілітражі чомусь. Можливо, це якось пов'язано з тим, що східний ринок полюбляє цю лінійку і купляє аж бідонами. Може і так, але, якщо чесно, бутікова лінійка, оця L'Art La Matière, якось так вона називається, це більш європейські, красиві, витончені композиції. І враховуючи те, що бутіковий Guerlain якось, більш поціновувачі купляють, в яких, скоріш за все, є якась кількість парфумів, то нащо взагалі робити ці банки 200 мл? Я не знаю. І я дуже сподіваюся, що вони почнуть робити, по-перше, мініатюри свої 10 мл зі спреями, і, по-друге, зроблять якісь там 50 чи якось так, тому що, це якось несерйозно, <laughs> мені здається. Тобто сьогодні ось такі новинки від Guerlain. В мене є ще щось новеньке від Guerlain, про яке я розповім потім, тож підписуйтесь, залишайтесь зі мною, я вам буду розповідати, як я кажу, дуже багато про різні парфуми. Дякую всім за увагу, гарного всім вечора!